Вітаю, вітаю вас, малята! Ми знову з вами побачились, і сьогодні у нас цікава фізкультура. Починаємо ми з вправами з яблуками. Приготуйтесь, візьміть два яблучка у ручки, слухаємо музику і повторюємо за мною.
Заглядає в кожну хату, осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Влетіли в сад морози, слісарики наче гази, вітер віявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Молодці, малята! Ну що ж, малята, на сьогоднішньому занятті ми з вами будемо долати перешкоди, переступати через мотузки. Мотузка повинна бути на висоті десь десять, двадцять п'ять, максимум тридцять сантиметрів. Підходимо до першої перешкоди, ручки на поясі, ніжку переставляємо перед собою, переступаємо. Підходимо до другої і так само переступаємо. Оп. Так.
Ось таким чином. Ніжку не можна заносити через сторону, тільки вперед. Спинка рівна. І ще раз переступаємо. Так. Ось таким чином. Виконати до восьми-десяти разів. Наступною нашою вправою буде підлізання під мотузкою. Ось вона, наша мотузочка. Ми підходимо за два метри до мотузки, опускаємося на колінця з упором на ручки. І таким чином пролізаємо під нашою мотузкою. Так. Ще разочок опустилися. Так. Пролізли. Мотузка наша знаходиться на висоті п'ятдесят сантиметрів. Виконати потрібно до восьми-десяти разів. І наостанок ми сьогодні з вами зіграємо у рухливу гру «Сонечко, дощик та злива». Коли ви почуєте слово «сонечко», ви крокуєте на місці. Коли дощик, плескаєте у долоньки. А коли почуєте злива, швиденько біжите до будиночка. Ну що ж, приготувалися? Починаємо. Сонечко, дощик, злива, сонечко, злива, сонечко, дощик, сонечко, злива, дощик, сонечко, злива. Ну що ж, малята, я дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!